Платиш за дві страви, отримуєш 22. Приблизно така історія в багатьох мішленівських ресторанах. Ми приїхали в ресторан з двома зірками Мішлен, випили аперитив на терасі і спустились в ресторан. В багатьох закладах меню для чоловіків з прайсом, для жінок без. Я обрала дві страви, які б мені хотілося спробувати, і тут нам почали приносити закуски від шефа. Їх було шість, і ними пригощають всіх гостей в незалежності від того, що ви замовили. Після комплементарних закусок нам принесли хліб, спечений за ексклюзивним рецептом, та оливкову олію з нотами базиліку. Ми ще не дійшли до основної страви, а я вже наїлась. Це наш четвертий заклад з зірками Мішлен, і цей ресторан зайняв третє місце в нашому особистому списку. Десерт ми не замовляли, але нам принесли шість різних міні-десертів в якості компліменту. В кінці вечора ми покликали зіркового шефа, він залишив свої контакти, зробив нам невеликий подарунок і запросив на мішленівський сніданок. Вечір був прекрасний, і ми їдемо додому.